Вітаю на каналі Штучний геній. Сьогодні говоримо про нову хвилю проривів у штучному інтелекті. Від візуальної революції Google та світів Ілона Маска до нейтрального GPT-5, ШІ програмістів Atlassian і гучних скандалів навколо OpenAI. Google оновила NotebookLM, інтегрувавши модель Nano Banana, Gemini 2.5 Flash Image у функцію Video Overviews, яка тепер створює динамічні відео з нотаток із контекстними ілюстраціями. Додано шість стильних форматів: Whiteboard, Watercolor, Retroprint, Heritage, Papercraft та Anime і новий режим Brief для коротких 30-60 секундних відеооглядів. Це дозволяє миттєво перетворювати документи на навчальні або презентаційні ролики. Інтеграція Nano Banana забезпечує швидкість генерації і точність ілюстрацій, а користувачі вже називають NotebookLM ШІ революцією у створенні знань. Компанія xAI активно розвиває напрям World моделі, систем, що розуміють фізику і здатні генерувати реалістичні 3D-світи. Маск найняв двох топ-інженерів з Nvidia, які працювали над Omniverse, і планує випустити ШІ гру до наступного року, де штучний інтелект сам створює рівні, персонажів і сюжет. Для цього використовується суперкомп'ютер Colossus із 550 тисячами графічних процесорів, який згодом збільшать до мільйона. Проект може змінити не лише геймінг, а й тренування роботів Tesla Optimus, адже симуляції на World Models дають змогу навчати їх у віртуальних середовищах. Експерти називають це кроком до універсального ШІ, здатного поєднувати реальний і цифровий світи. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Atlassian офіційно запустила Rovo Dev, ШІ-агента, який автоматизує повний цикл створення програмного забезпечення від планування у Jira до налагодження коду. Завдяки технології Teamwork Graph агент розуміє контекст проєктів, людей і коду, створюючи плани, генеруючи pull requests і фіксуючи баги. Rovo Dev уже показав значне скорочення рутинних задач під час бета-тесту. Продукт безкоштовний для клієнтів Premium і Enterprise та є частиною стратегії Atlassian із переходу до AI Native SDLC, що ставить компанію в пряму конкуренцію з GitHub Copilot і JetBrains AI. Apple перебуває на фінальній стадії придбання стартапу Prompt AI, який спеціалізується на комп'ютерному зорі. Його технології ляжуть в основу HomeKit і дозволять системі розпізнавати людей, тварин і події з камер у реальному часі.
Розроблений ними застосунок Seymour уже демонструє точне виявлення активності в домі, що посилює екосистему Apple Intelligence. Поглинання команди з 11 осіб допоможе Apple зміцнити позиції у сфері ШІ для побуту, особливо перед виходом нових функцій Vision Pro та розумних камер у наступному році. OpenAI повідомила про 30% зменшення політичної упередженості у моделях GPT-5, включно з версіями Instant і Thinking, порівняно з GPT-4o. За новим звітом, лише 0,1 відповідей чат GPT демонструють політичне забарвлення. Дослідження охопило 500 запитів на 100 тем і показало, що GPT-5 залишається максимально нейтральною навіть на заряджених питаннях. Експерти називають це ключовим кроком до етичного ШІ, здатного формувати суспільний діалог без спотворень. Meta переманює топ-інженера OpenAI у гонці за суперінтелект. Австралійський науковець Ендрю Талох, один із творців PyTorch і співзасновник стартапу Thinking Machines Lab, залишив компанію Міри Мурати та приєднався до Meta. Це стало черговим кроком Марка Цукерберга у створенні Superintelligence Lab, яка вже найняла понад 50 дослідників із OpenAI та Google. Перехід Талоха, який колись відхилив пропозицію на 1,5 мільярда доларів, демонструє масштаб війни за таланти в ШІ індустрії, де Meta готує нову епоху відкритих моделей Llama. Мовні моделі GPT-5 і Gemini 2 і 5 Pro вперше досягли золотого рівня на міжнародній олімпіаді з астрономії та астрофізики. GPT-5 набрала 84%, а Gemini 85%, перевищивши результати людських медалістів. Моделі правильно розв'язали задачі з орбітальної механіки та аналізу спектрів, демонструючи здатність до наукового мислення. Дослідники назвали це проривом у розвитку ШІ дослідників, які вже можуть самостійно виконувати складні наукові завдання. OpenAI у центрі скандалу через повістки активістам AI безпеки. OpenAI видала повістки некомерційним організаціям ENCODE та The Midas Project, які лобіювали закон Каліфорнії SB 53 про прозорість у фронтирному ШІ. Активісти звинуватили компанію в тиску, адже повістки вимагали особисті листування та списки контактів. Скандал загострив дискусію про етичні стандарти в ШІ лобіюванні, адже закон SB 53 зобов'язує великі компанії публікувати звіти безпеки та аудит ризиків. Критики назвали дії OpenAI інтимідацією громадянського суспільства.
Мільярдер Марк К'юбан перетворив платформу Sora 2 від OpenAI на вірусну рекламу своєї компанії Cost Plus Drugs. У новій функції Cameo його цифрова подоба з'являється в користувацьких відео, і кожне з них автоматично завершується єдиною спеціальною фразою. Цей ШІ-хак став сенсацією. Медіа назвали його найкращим маркетинговим ходом в історії ШІ, адже К'юбан фактично створив безкоштовну вірусну рекламну мережу. Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Rishi Сунак став позаштатним радником Microsoft і Anthropic, допомагаючи компаніям у глобальних стратегіях розвитку ШІ. Він не має права лобіювати британський уряд, а весь дохід від ролей спрямовує на благодійність. Сунак, ініціатор створення AI Safety Institute, може стати ключовою фігурою у формуванні міжнародних політик безпеки штучного інтелекту, зміцнюючи зв'язок між політикою та технологічним сектором. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.